Захисний комплект надіти газу.
Ти, ти так теліпається.
Та не говори, бо радіація в рот залетить.
Менше розмов.
Нічого. Вона щоб радіація не попала.
Якось інтересно, спочатку половина одного було. Добренько робив.
То роззирається по боках, чи ворог не йде.
Працюємо, працюємо, працюємо.
І ворог то радіація.
Так, менше слов.
Подивися, куди хмара зміщується.
Один, по-перше,
Давай. Тепер знімаю протигазом.
два.
Що ржати?
Ідеально максимально.
Дай же так,
Як інопланетянин. Хіба з головою людською.
Я тебе попугу не найду.
Так, значить защіпаємо згори донизу.
Вам що дозвольте піти?
Та швидше вже дві хвилини пройшло.
На себе то противогаз повинен бути. Сумку на себе.
На себе сумку що?
Хто за тебе його носити буде?
А рукавиці?
Ой-ой-ой.
За капюшон. Капюшон надійте.
Капюшон, капюшон, капюшон.
Капюшон. Як я показую надіти капюшон? Не погано надіти.
Да.
Може, працюйте, у мене через десять хвилин репетитор починається.
Дві хвилини тридцять три секунди. тридцять чотири.
Що?
У мене українська мова зараз почнеться.
Ну і що? Українська мова. У мене два уроки, два, дві години занять.
І так він надів рівно за дві хвилини п'ятдесят секунд. Тепер роздівайся.
Так.
Підтягуй два, підтягуй. От для цього, дивись, от для цього цей шнурок призначений. Розумієш, ти підтягуєш і сильно закріпляєш на ремні. Зрозумів? А так воно все висить. От. Пробіжить і все опустилося. А оцей шнурок підтягує весь верх. Це закріплюється так, а це підтягується сильніше. Бо так просто закрутиш, а ти все буде тобі, не знаєш на чому бігти будеш, на п'ятку. Сумку противогазу не, не зняв.
М?
Не.
Сумку!
Можна давайте це буде. Фіолетово.
Далі, ззаді, разом з рукавицями. Не може пішти. Крок вперед. Обертається до плаща. Розв'язуй шнурок.
Ривком.
Торкнувся тіла.
Все, двійка. Ногами почав топтати заражене тіло.
Два.